Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, далі долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброї ночі всім.
Говорячи про відповідальність Ірану а, і ті, то, та ситуація, яка там зараз е, розгортається, я б хотів би ще до нашої розмови додати е, цитату Джо Байдена, який сказав, що Іран буде вільним, так, найближчим часом. У зв'язку з цим відповідальність за постачання зброї, підтримку російської агресії проти України і звільнення Ірану – це паралельні треки?
Безсумнівно. Це однозначно речі, які, я думаю, що ми, ми вже маємо звикати до того, що Україна е, живе в такому глобальному світі і ми стаємо чинником. Да, тут е, і сталося так, що дуже довго е, Іран, да, він ніби випадав із цих процесів, там, хоча е, до нього і застосовувалися санкції, і Іран, е, бачите, він робить все, аби створити свою ядерну зброю, і хто його знає, чим Російська Федерація зараз розраховується, чи не технологію створення ядерної зброї, чи взагалі ядерними зарядами, бо вони вже загралися, намагаючись отримати цю, ці озброєння, які раптом виявилося у них не вистачає. Тому так, можна говорити про те, що багато змін в світі відбувається саме завдяки Україні, і чому зміни в Ірані, тим більше, що вони зараз спів... тут зараз розпочалися дійсно протести, про які ви говорите, не, ну, не теж не спів... не, не те, що не співпадуть, а не будуть спричинені в тому числі нашою війною і нашою боротьбою. Все може статися.
Скажіть, а те, що Іран офіційно вже визнав, хай і незначної партії, але постачання дронів до Російської Федерації, про що це свідчить? Раніше вони говорили про надайте нам докази, потім вони казали про те, що е, давайте ми зберемо спільну комісію, в ній будемо розбиратися, так? Ну, тобто, це іранська влада відчуває тиск, що Україна і дипломатія тисне на те, що вони не повинні підтримувати агресію Російської Федерації.
Однозначно, однозначно іранська, іранська влада, вона просто, ну, вже приперта до стіни, бо е, і українські фахівці, ну, ми бачили, да, і, е, як це, тут же, крім Шахеда, там же вже і були і інші, да, е, їхні безпілотники, які були теж е, вже потрапили в наші руки, і українські фахівці з ними займалися, і є докази західних розвідок, і є участь іноземних фахівців в тому числі, то е, зрозуміло, що вони просто, ну, настав момент, коли стало зрозуміло, що ну, просто заперечувати це неможливо. Але, е, бачите, вони як такі Режим терористичний з досвідом, вони роблять що? Да? Вони починають, як, ну, так само, як і кримінальники з досвідченням, вони починають здавати там частинами. Да? Тобто, ну так, ми постачали, але ми постачали ось тоді ось. Ну і знову, бачите, тобто це було ще до війни і давно, і, і вони будуть дотримуватися цієї тактики дуже довго. Хоча, дійсно, насправді, от ці заяви жорсткі, які робить Україна, вони також впливають. Да, от, і сьогоднішня заява президента, вона також впливає на це. Бо вон, ну, Іран, він має досвід, ніби там, можна там умовно казати, умовно успішного протистояння санкцій з санкціями, але так само Іран е, знає, що єдиний фронт країн вільних, він дуже сильно впливає на них, і іноді краще імітувати от такий ось діалог і іноді навіть там здавати позиції.
Пане Дмитре, пане,
Тому я думаю, що перспектива є.
Пане Дмитре, а стосовно от виготовлення цієї зброї іранської, про це зауважив секретар Ради нацбезпеки пан Данілов, про те, що складові запчастин, з яких виготовляється та іранська зброя, що вони постачаються із інших країн. І наразі наша держава закликає західних партнерів, міжнародних до того, аби вони припинили поставки, тим, тим самим і унеможливили подальше виготовлення іранських ракет, які потім Російська Федерація спрямовує на нашу країну. Тобто це ще питання і політичної волі наразі, яка буде від країн-партнерів.
Звичайно, що політичної волі, і тут, ну, тут питання і е, безпосередньо дієвості санкцій, да, бо е, я думаю, що зараз багато хто на Заході, е, ну, якщо не в шоковому стані, то е, так близько до цього, бо е, в когось, е, да, так би мовити, стали відкритими їхні таємні справи з Іраном, що вони постачали, а хтось і, мабуть, і не зовсім розумів, чим і як він торгує, і чим це вся ця історія може закінчитися. В, е, завдяки от тому, що е, цій, цій ситуації, да, воно погано, що вона складається навколо України, взагалі і підхід до е, санкцій, до санкційної політики він може змінитися. Да? З'ясувалося, що е, ну, санкції мають бути більш всеохоплюючими і е, головне, тут багато уваги треба приділяти вторинним санкціям, аби, аби вони були дієвими.
Так. Ну, тому що ми бачимо, що країна, країна Іран, так, вже більше тридцяти років під санкціями, і все одно вони виготовляють зброю, яка несе горе і на нашій території.
Так, звичайно, але от, але я думаю, що от саме наразі ситуація така, що можна, да, от представляти.
Пане Дмитре, двадцять секунд. Зрозуміло. Дякую вам, Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був, був разом з нами.
Да, дякую.